Захворюваність на ГРВІ знизилася. Цього тижня до лікувально-профілактичних закладів області з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій звернулося майже сім тисяч осіб, що майже на три тисячі менше у порівнянні з попереднім. Показник захворюваності складає близько п'ятдесяти трьох осіб на десять тисяч населення. Чимало хворих і досі у Міжгірському та Тячівському районах. Обмежувальні заходи залишаються в тринадцяти навчальних закладах. Нову хвилю захворюваності на вірусні інфекції прогнозують наприкінці лютого, початку березня.
Суттєве є зменшення, це відображається в динамічних показниках щоденного обліку, яких звернень до медичних установ, і відповідно за щотижневим рівнем звернення наших громадян. По обмежувальних заходах ефективність була доведена, і це підтверджується тим, що рівень захворюваності серед школярів за ті тижні, коли було призупинено навчального процесу, було досить адекватним і своєчасним введення, і фактично область, сподіваємося, завершила епідемічне поширення, тобто ту епідемію, яка була по всій території України, і буде продовжувати просто зменшення тиждень до тижня захворюваності до зменшення до традиційних сезонних рівнів.